Срібна
Сріб... Сріблястий карась.
карась.
А ось що ж там?
Лящ е, звичайний.
А що ж там велике дуже, таке велике плаває.
Сом звичайний.
Інтерактивні дошки, планшети та три де-малюнки. Сучасними технологіями учнів школи номер п'ятдесят чотири знайомлять змалку. Такий підхід до вподоби наймолодшим школярам.
Найцікавіше, що було на цьому уроці, це як ми дивилися три де-картинки. Ми можемо малювати та грати на, на ній. А ще ми можемо на ній малювати.
А от на уроках англійської учні спілкуються та розбирають зовсім не дитячі теми, наприклад, забруднення навколишнього середовища. Аби вирішити важливі задачі, працюють у форматі квесту.
Вони мали, по-перше, знайти ці самі капелюхи, щоб це не було просто, ну, буденно, так? І е, в кожному з капелюхів в них було певне завдання, е, яке вони повинні були вирішити. Тобто обрати, на їхню думку, е, найважливіші аспекти проблеми, яку ми розглядали.
Окрім цього, діти використовують спеціальну програму «Розумники», в рамках якої застосовується творчий підхід для розв'язання різних проблем. Вчителі кажуть, за декілька років вона показала гарні результати.
Потужну часть уроку з поясненням, з виробленням якихось правил, вивченням їх бере на себе вчитель протягом дня. А от закріплення вивченого матеріалу діти роблять вдома самостійно. І саме ця програма дозволяє їм закріпити набуті знання.
Вчителі кажуть, завдяки комфортному розташуванню парт – це стандарт нової української школи. На уроках панує більш домашня атмосфера, тож матеріал застосовується легше. Дана Заболотна та Дмитро Бондаренко, Перший міський.